Усім привіт, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимось просто, просто шикарний бій. Настрільний бій на імбі 8 рівня. Це, хто ще не здогадався, це проект ION, тобто Шкода Т-56, тільки в такій красивій обгортці. Так, ну що ж, це мапа «Загублене місто» кидає всередину списку до 7 та 9 рівнів. Так, є наш автор реплею з ніком Ян Запче якось, так, не знаю, дуже важко прочитати цей нікнейм. 100% я його прочитав неправильно, маю надію, ніхто не образиться. І ми робимо перший кіл, це 45 ТП. За свій барабанчик ми завдали шкоди в розмірі 1224 одиниці. І так, наш автор реплею на Іоні грає на голдових бронебійних снарядах з пробиттям 248 мм. Одна пулька забирає 460 середньої шкоди. І, до слова, це зустрічний бій, так? Я вже казав, але мається на увазі одна база. Так, ми їдемо саме до неї, вона в центрі, в самому центрі цієї мапи. Зараз знову ми роздали чудовий барабанчик по першингу 8 рівня. Два чудових пробиття. Ще й навіть вище середньої альфа вилетіла в обидвох снарядиках. Так, перший, звичайно, не дуже така ще велика, але другий трішечки більше. Ну що ж, черговий барабанчик підійшов до кінця, тільки немає по кому його роздавати. Джуто, юто, так, виїжджає, перше пробиття даємо. Подивіться, всюди зелененьким горить. Ой-ой-ой, як ми зараз просто опустили оцього джуто. Джуто, юто, не знаю, як правильно, напишіть в коментарях. Так, і в подальшому буду його називати. Ну, можливо, я щось не розуміюся. Так, зараз трішечки образливе таке пробиття ми зараз отримуємо від противника на перекатці 470 одиниць, але саме головне, що саме більше обидочка, це те, що він нам боєукладку пошкодив, і ми відразу ремкомплект прожали. Так, даємо два пробиття по Йосипу М. І вже 3-3 рахунок. Ми по хітпоінтам ведемо. До речі, варто підкреслити, що, хто не помітив, наш Іон грає у взводі з Contradiction. Contradictious, якось так звучить цей новий танк, це двохстволка, оця нова з коробочок, так само, як і оцей проект Іон, я так розумію, оці хлопці витягнули за коробочки. Зараз по Е50 даємо тільки одне пробиття. Подивіться, я навіть не знав, що Йосипа М можна просто в ЛДшку пробивати з таким малим пробиттям. Ну, будемо відверті, от будемо відверті. Це досить низьке пробиття, 248 мм тільки до 218 мм втрачає бронепробиття, але ви бачили, там зелененьким світилося. От Йосипа М в мене не було цього танка взагалі, я його пройшов за вільний досвід, я почав з об'єкта 705, тобто з дев'ятки. Я думав, що це міцніший танк, але як виявилось, що він взагалі не міцний, знову в ЛДшку пробили. Так, ні, на жаль, зараз не даємо пробиття по П-43 біс. Ну, зараз ми так розминалися по таких хлопчиках, так, 5К вже напулькав, це для 8 рівня це вже багато, а зараз ще й зараз віддали нашому обідчику, так, як цей танк називається, Черфеманге, йой-йой-йой, можна язика поламати.
Ну, можливо, навіть і неправильно прочитав назву цього танка. Я перший раз його бачу, можливо, я його і бачив, тільки не звертав уваги на нього, і таке то теж може бути. Так, Тортойс, імба світу танків 9 рівня приїжджає сюди. І, на жаль, другим пострілом ми його не пробиваємо. Але і так, уже 6К напулька. І цей бій з розряду того, що наш сьогоднішній Іон буде показувати рекордні показники по завданій шкоді, звичайно, на цьому танку в цьому патчі. І мається на увазі, що наш совзводний – це звичайний такий дружбан, як і у всіх. Замість того, щоб зараз нам давати якомога більше напулькати, от ви побачите, що буде далі. Чи буде нам наш совзводний, наш дружбан давати цю шкоду завдавати. Ну, так, без жодних спойлерів, звичайно, їдемо далі, вже майже 7К дав, 6-5 рахунок, по хпшках ми ведемо на 3К. Там плюс-мінус, звісно, ну. Чекаємо чергової перезарядки, 3 танки знищив, і так, перезарядка дійшла до кінця, дійшла вже Т-10. Так, чоловіче, не пробиваємо, трішечки погано вицілив, трішечки поспішив. Іон і другим також не пробиває. Ну як так? Ну як так? Ми так впритул, просто в упор. Ми працюємо з Т-10 і, по ідеї, мали б ми його пробивати. Не знаю, оцей наш союзник, який вже віддав Богові душу на громі, оцей його труп трішечки нам мішає. Ну, будемо відверті, не трішечки, він досить нам мішає. Уже не спішить, бачите, вже не спішить. Дивіться, яка чудова альфа 526 аж вилітає. Так, ну, за два постріли у нього не було жодних шансів. Т-10, от перед цим от цей був барабан, такий якийсь взагалі невідомий, що це був за барабан, що ми не пробили навіть жодним снарядиком. І їдемо до Т-26 Е5П. Ну, я так розумію, оце цей танк за бони. 8 кабонів він коштує в боновому магазині. Так і подивіться, мішає нам наш совзводний, не дає нам рекорди зробити, так і добираєш. І от подивіться, от я казав, от просто звичайний такий дружбан, як і у всіх. Замість того, щоб допомагати, показати якісь ще більші показники, замість цього він нам ще й мішав. 8,5 вже напулькано. Але, на щастя, ми оту другу пульку дали по Читу СП. На щастя, залітає в НЛДшку, бо тому що в ЛДшку ми б його навіть і не пробили. У нього чудова броня лобова мається на увазі в Читу СП, не дивлячись, що це танк 7 рівня. І так, залишається два противника: Су-122, 44 та ГВ Пантера, тобто артилерія. Їдемо в потенційне місце, де може бути Су-122 або артилерія. Артилерія підсвітилася, можливо, її зараз трішечки буде тут видно. Так, вицілює, веде, ні. В рельєфі там знаходиться Су-122-44, уже підсвітився в квадраті К2. Він уже, ну, зі сторони нашого респауна. Подивіться, ми ще не пробиваємо артилерію. Ми в гармату, рівнісінько в гармату, так, і це був вже останній противник, якого ми добираємо.
Майстра заробляє Іон, основний калібр, підтримка та танкіст-снайпер. І саме головне, майже 9К на пулька, 5 танків знищив, і аж цілих 2256 чистого досвіду він здобув проти 7 та 9 рівнів. Це дуже багато насипало чистого досвіду, та майже на 300 тисяч срібла чистими пішов плюс, звісно, з преміум аккаунтом, так? 6,5 хвилин тривав цей бій, так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.